Все, знімаю.
Друзі, показуємо вам технологію нанесення клею на плитку та її вкладання. Спочатку ми наносимо на всю поверхню, потім розподіляємо гарненько ось таким зубчатим шпателем по всій поверхні, не забуваючи проходити навіть самі крайні частинки збоку, всі-всі промазуємо гарненько. Якщо зайве а, щось нанесли, то можна ось так пальцем навіть постирати, краще, звичайно, це <laughs> робити в рукавичках. Потім ми беремо і вкладаємо на вже нанесений клей також на підлогу. Підводимо до наших ес пе вешок, ось так гарненько. Потім ми беремо і протрамбовуємо, ще ось така є, є вона як присоска, вона ж а, вібрує по всьому параметрі плитки зі всіх боків. Гарно поставивши, ми потім вбиваємо такі клиночки, їх зажимаємо гарненько і, і все, плитка вкладена.